Дитина скрегоче зубами уві сні. Перша думка – то глисти. Стоп! Явище, коли дитина скрегоче зубами уві сні, має назву нічний бруксизм. Воно є у кожної четвертої дитини, пов'язане з емоційною напругою або нерегулярним режимом сну. Воно абсолютно доброякісне і минає саме до підліткового віку. А тому й робити з ним нічого не потрібно. За винятком наступних ситуацій. Дитина стирає зуби, дитині болить голова, дитині болить щелепа, або дитина скрегоче зубами не тільки вночі, а й вдень. Сучасна наука не знає, в чому причина нічного бруксизму. Це пов'язують з дозріванням центральної нервової системи. Але сучасна наука точно знає, і це підтверджено дослідженнями, що дитина скрегоче зубами не від глистів. А протиглисні препарати ми призначаємо виключно тоді, коли бачимо ці самі глисти на поверхні. Підписуйтесь, щоб знати більше.